Привіт, я називаюся Ореста, і сьогодні ми будемо говорити про види робочих контрактів в Польщі, які вони є, які в них переваги, які в них недоліки і які з них найбільше будуть пасувати саме вам. В польському законодавстві існують договори, які регулюються польським трудовим законодавством. Це такі договори, як umowa o pracę, тобто трудовий договір. Також існують договори, які відносяться до цивільно-правових договорів, і це, наприклад, umowa zlecenia, тобто договір підряду, та umowa o dzieło, тобто договір про співпрацю. Кожен з цих договорів повинен бути завірений на письмі. Не можна приступати до роботи лише на усній умові. Про це потрібно завжди пам'ятати. Також потрібно пам'ятати, що будь-який контракт, який ви підписуєте в Польщі, мусить бути прочитаний уважно з перевіркою усіх даних і усіх вимог. Також пам'ятайте про те, що ви завжди можете попросити переклад договору на зрозумілу для вас мову, чи це англійська, українська, чи будь-яка інша. Ви маєте на це право. Також будь-який контракт завжди йде в двох екземплярах, деколи і більшої кількості, але якщо договір закладається між працівником і роботодавцем, це є два екземпляри, один йде для роботодавця, а інший йде для працівника. Усі громадяни України, які легально знаходяться на території Польщі, в тому числі громадяни, які отримали номер песель з позначкою Укр, мають право працювати в Польщі. Будь-який із вищезгаданих мною контрактів має містити такі речі, як сторони договору, це є роботодавець і працівник, це дата підписання договору, вид договору, а також термін дії договору. Є контракти, які мають визначений термін, є контракти, які мають невизначений термін, і тоді в таких випадках підписується лише дата початку приступлення до роботи. І також, звичайно, що це умови праці, тобто що має бути виконано, як це має бути виконано, зарплата і усі інші деталі. Перше – це є umowa o pracę, тобто трудовий договір. Це договір, який регулюється польським трудовим законодавством. Такий договір має багато переваг, але і багато обов'язків. Так, наприклад, потрібно відпрацювати восьмигодинний робочий день. Сюди також входить оплачувана відпустка, медичне страхування, зарплата повинна не бути нижчою, ніж мінімальна. Також є надгодини, вони, щоправда, дуже обмежені, оплачуються вищою ставкою, ніж нормальний робочий день, але ці години є обмежені. Також контракт укладається на певний період часу. Є випробувальний термін, він зазвичай триває три місяці. Також є договір на визначений час і договір на невизначений час. Далі в нас йде umowa zlecenia, тобто умова підряду, і цей договір має цивільно-правовий характер.
І полягає на тому, що працівник зобов'язаний особисто виконати доручення працедавця. І, власне, така форма співпраці є найбільш вигідною для працівників з-за кордону, адже, власне, по цьому договору можна брати багато додаткових надгодин. Які є основні принципи роботи цього контракту? Це, звичайно, що те, що е, усі деталі договору, тобто робочі дні, робочі години, зарплата і так далі, працівник напряму узгоджує з працедавцем. Оплата йде погодинна і можна брати багато надгодин, навіть до дванадцяти годин на добу. Але ці надгодини оплачуються по такій самій ставці, як і звичайні робочі години. Також ви маєте страхування ЗУС, але не маєте лікарняних. Також по цьому контракту немає оплачуваної відпустки, але йде нарахування до пенсійного фонду, а також нарахування робочого стажу. Наступний вид договору – це umowa o dzieło, тобто умова співпраці, і це є також цивільно-правова форма контракту, яка націлена на результат. Тобто працівник отримує гроші лише тоді, коли виконає свою роботу, своє замовлення. На відміну від умови злецення, цей вид договору не має нарахування до пенсійного фонду чи нарахування стажу, а також не має нарахування податків до державного медичного страхування. Що варто знати про цей вид контракту, що, по-перше, ви не отримаєте щомісячної зарплати. Зазвичай це є одноразова або дворазова оплата після виконання завдання, деколи є завдаток перед виконанням завдання. Також варто пам'ятати про те, що я вже сказала, що немає нарахувань до пенсійного фонду, до державного страхування, до стажу і так далі. Ну і звісно, що така робота, такий договір має лише тимчасовий характер. Будь-який договір, він підписується на визначений термін, і цей термін залежить від роботи і терміну її виконання. Також є контракти бі ту бі, тобто business to business, які підписуються між фірмою та особою фізичною з статусом підприємця. В ось цьому відео я розповідала, як українці можуть відкрити свій бізнес зараз у Польщі лише з номером песель. Вже не потрібно мати громадянства, але потрібно лише легально перебувати на території Польщі і мати номер песель. Кому це вигідно, як це зробити, навіщо це робити і як з цього користатися, ви можете побачити в ось цьому відео. Також на кінець хочу ще раз нагадати, що будь-який договір, який ви підписуєте в Польщі, потрібно уважно читати, передивлятися усі деталі, перевіряти усі дані. Також нагадую, що ви можете просити про переклад цього договору на зрозумілу для вас мову, і ви маєте мати екземпляр цього договору на своїх руках.
Якщо у вас виникли якісь додаткові запитання на тему договорів робочих в Польщі, будь ласка, ставте їх в коментарях, я з радістю на них відповім. Також запрошую підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні корисні відео. І дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео.
All I want, all I want, me and you, and you.